Саркоми, хоча і є рідкісною групою злоякісних пухлин, але вони вражають як дорослих, так і дітей, особливо дітей, бо якщо серед дорослих це є один відсоток людей хворих на саркоми серед всіх онкохворих, то в дітей це є цілих п'ятнадцять відсотків. І тому важливо вчасно діагностувати, якщо у вас появився якийсь біль в кінцівках, чи, можливо, якась загальна слабкість, якщо, можливо, ви помітили, що почали втрачати вагу, обов'язково зверніться спочатку до свого сімейного лікаря, при потребі сімейний лікар вас скерує на комп'ютерну томографію чи магнітно-резонансну томографію, а в подальшому, якщо є така потреба, до онколога, який вже зможе скерувати вас в профільний заклад для лікування даної патології. Сама по собі ця проблема не пройде, тому вона потребує комплексного лікування.